Добрий день, мої малята, мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до осіннього парку. Ну що, ходімо? Дітки, відгадайте загадку. Прийшла без фарб, без пензля і перефарбувала все листя. Про яку пору року йдеться у загадці? Правильно, це осінь. Осінь прекрасна пора року. Коли настає осіння пора, всі дерева і чагарники вбираються у яскраві легкі сукні, жовті, помаранчеві, червоні. Вся земля вкрита золотавим килимом. Ходімо обережно,
Я вижу желтенький лист.
походимо по листочкам. Чуєте, як вони шуршать? Бачите, то один листочок впав на землю, а інший крутиться, крутиться і повільно падає вниз. Від легкого подиху вітерця листочки падають з дерев, сиплеться на землю золотистий дощ листя. Як називається таке явище? Так, правильно, таке явище називається листопад. Падають, падають листя. В нашому саду листопад. Жовті, червоні листя за вітром в'ється, летять. На прогулянці в парку зберіть листочки, будь ласка. Всі вони знайдуть місце для вашої аплікації взимку. А я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!